Proszę do mnie, panie Józef Czuj, proszę do mnie. Ми з тою особою започаткували справу. Виїжджаємо на пробу спочатку. На проби, чи ще уда нам. А, я забув, я вже говорив по...
Кажіть, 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 ми розуміємо.
Чи нам удасться, розумієте, ми з Олею подумали, такий помисл мали. Як ми поєднуємо міські ради, вчителів, професорів, дітей, спортивних. Чекайте. А є ж дуже гарна свідома маса людей, коли колись вони працювали в армії, військові. До речі, військові — це гарні люди. І думаємо, вдамося. Ми знали пана Юзефа, і ми з Юзефом прийшли на посідання офіцери резерви, тобто їхній зажон. І ми так собі порозмовляли, чи ми не хотіли поїхати на Україну. І вони виявили бажання. Тоді якраз пан був презесом, і ми поїхали на Крим. І, розумієте, ми побачили, що з ними легко працюється. Вони дуже організовані. Тако, робити то робити, їсти то їсти, пити то пити.
Як справжні військові.
Військові. І ми, напевно, дуже гратулюємо, що вони вибрали наш край, розумієте, і що створили коло симпатиків. І для того, напевно, Оля, продовж.
I dlatego, drogi przyjaciele, przyjechaliśmy do Polski teraz z naszymi przyjacielami i z Kijowa, i stolicy Ukrainy. Przyjechaliśmy na Międzynarodowy Festiwal Duchownej Piosenki, który się będzie odbywać w niedzielę w Pińczowie. Zapraszamy Was do Pińczowa, Świętokrzyskie województwo. Tutaj w Krakowie jesteśmy z wycieczką, ale nawet nie wiedzieliśmy, że jak raz ten czas, kiedy my tutaj organizowaliśmy obiad, a obiad organizowaliśmy na pierwszą godzinę, przenieśliśmy na drugą i spotkali się z wami. Dlatego ja poproszę swoich przyjaciół z Ukrainy, zespół Dzwony Podolia z Kijowa, który objeździli już cały świat, Ameryku, wszystkie państwa, przyjechali do Polski i sprezentują dla was ukraińską piosenkę.